Добрий день, кінець восьмого класу. Розв'язуємо алгебраїчні рівняння і переходимо в 9 клас сміливо. Так, у нас рівняння високого рівня. Ми опускаємо рівняння початкового, середнього, достатнього, переходимо на рівняння високого рівня. Це рівняння п'ятого степеня, це рівняння кубічне, так? Це повне кубічне і повне рівняння п'ятого степеня. Тобто жоден з коефіцієнтів при послідовному зменшенні х не дорівнює нулю. Які підходи до розв'язання цього рівняння на високому рівні? Значить, що ми можемо інтуїтивно помітити? Значить, дивимося, у нас тут присутні мінус 6, і тут мінус 6, тут 5х і тут 5. Тут х в п'ятій, тут х в четвертій. Ми таким чином їх згрупуємо, щось помітимо спільне, і це спільне винесемо за дужки. До чого ми прийдемо, буде видно. Поки що така от ідея. Ідея розв'язання. Значить, дивимося. Тут х в четвертій групуємо з х в п'ятій. Спільне у нас що? Х в четвертій виносимо за дужки. В дужках від першого залишиться х, від другого одиниця. Тут групуємо мінус 6х в кубі і мінус 6х в квадраті. Що спільного? Мінус 6х в квадраті, так? Виносимо його за дужки. В дужках від першого залишається х, від другого буде плюс одиниця. Ну і вже зрозуміло хід розв'язання. Так, тут виносимо 5, тут залишиться х плюс 1. Ось у нас з'явився спільний множник у всіх трьох доданках х плюс 1. Цей х плюс 1 ми виносимо за дужки. Що ми отримуємо? Х плюс 1 в дужках від першого х в четвертій степені, від другого забрали х плюс 1, залишилося мінус 6х в квадраті, і від третього плюс 5. Це все дорівнює нулю. Ця вся біда дорівнює нулю. Як нам її спростити? Значить, добуток, ми тут не ставимо добуток, але я поставлю знак добутку. Значить, добуток дорівнює нулю в якому випадку? Коли хоча б один з множників або один з виразів, які множаться, дорівнює нулю. В тому випадку, коли хоча б один з виразів дорівнює нулю, а інший при цьому існує. Оскільки в нас обмежень ні на яку функцію, ні на який вираз в дужках немає, то ми можемо сміливо записати слідуюче. Перше.
Х плюс 1 дорівнює 0, або друге, х в четвертій степені мінус 6х в квадраті плюс 5, це все має дорівнювати 0. Так, добре. Розв'язуємо перше рівняння. Що нам заважає дібратися до х? Одиничка. Значить, ми її просто перекидаємо в праву сторону зі знаком мінус, з протилежним знаком. Або ще можна сказати, додати до двох частин рівняння мінус одиницю. Так? 1 мінус 1 – 0, тут буде просто х, а тут 0 мінус 1 буде мінус 1. Так. Перший корінь знайдено. Підпишемо його з індексом 1. Перший корінь х дорівнює мінус одиниця. Ну, дійсно, якщо ми будемо мінус одиницю підставляти замість х в цей довгий такий вираз, ми дійсно отримуємо і з лівої частини, і в правій частині число 0. Що ми бачимо в другому випадку? Це є біквадратне рівняння. Біквадратне рівняння зводиться до квадратного заміною. Х квадрат дорівнює t. Ну, оскільки х квадрат дорівнює t, то перший доданок буде t квадрат мінус 6t плюс 5 дорівнює 0. Так, ну, за теоремою Вієта давайте не будемо за дискримінантом. Добуток коренів дорівнює 5, а сума дорівнює 6. Тому що з протилежним знаком до другого коефіцієнта. Значить, перший корінь угадується, це одиниця, другий корінь дорівнює 5. Так? Т дорівнює одиниця і 5. Давайте перевіримо. Добуток 1 на 5 дорівнює 5, а сума 1 плюс 5 буде 6, тобто плюс 6 і протилежно до мінус 6. Все правильно, теорема Вієта виконується. Значить, корені знайдені правильно. Значить, х в квадраті в першому випадку дорівнює одиниці, або х в квадраті дорівнює 5. Пишемо тут корені, це який був перший корінь, це значить другий і третій корінь буде плюс-мінус одиниця. І четвертий і п'ятий корінь буде плюс-мінус корінь із 5. Ну, у нас тут мінус одиниця збігається, один корінь, да? То у відповідь ми запишемо таку послідовність коренів. Плюс-мінус одиниця. І що у нас залишається? Плюс-мінус корінь із 5. Все. Рівняння п'ятого степеня має 4 корені. Плюс одиниця, мінус одиниця, плюс корінь з 5, мінус корінь з 5. Переходимо до розв'язання другого рівняння. Ну тут аналогічно. Давайте помітимо, згрупуємо цей з цим, а цей з цим доданком. Будемо мати, тут у нас формула Скороченого множення різниця кубів, значить, зразу записуємо х мінус 1, х в квадраті плюс х плюс 1. Хто не знає формулу різниці кубів, будь ласка, зверніться до матеріалу 7 класу. Так, а тут виносимо у нас за дужки 2х і в дужках отримуємо х мінус 1 дорівнює 0. Ну, знову ж таки, бачимо х мінус 1 спільний множник виносимо за дужки. В дужках будемо мати, що х квадрат, давайте зразу додамо х плюс 2х буде 3х плюс 1 дорівнює 0. Знову ж таки, добуток двох множників дорівнює 0, коли хоча б один з множників дорівнює 0, а другий при цьому існує. Значить, обмежень нема, значить вони за будь-яких іксів 2 існують. Записуємо умову х дорівнює 1 перший корінь і друге квадратне рівняння х квадрат плюс 3х плюс 1 дорівнює 0. Ну, тут теорему Вієта застосувати не можна. Незручні коефіцієнти, тут тільки дискримінант. Давайте обраховуємо дискримінант. B квадрат мінус 4а на c. Ну, незручний дискримінант, корінь не добувається, але корені існують, тому що він більше нуля. Два кореня буде дійсних існувати з радикалами, так? Пишемо x перше, x друге дорівнює мінус b мінус 3 плюс мінус корінь із 5 поділити на 2а, поділити на 2. Так, все, пригадали формулу коренів квадратного рівняння. І пишемо відповідь. Відповідь у нас буде три корені. Одиниця і два кореня. Перший мінус 3 мінус корінь із 5 поділити на 2. І другий корінь мінус 3 плюс корінь із 5 поділити на 2. Ось так розв'язуються алгебраїчні рівняння вищих степенів. Дякую за увагу.